Оце ж треба було поскладати назад е, в коробочку цибульку, щоб побачити, де що підписано. На минулому відео так навмання сказала, а ні, помилилася. Значить, оця крупна, дуже гарненька цибулинка в нас Радар. От тут в нас Шекспір, і тут у нас Штутгарт Різен. Штутгарт Різен кругленький, я помилилася. Ну і червоненька в мене, я брала завжди Ред Барона, але в цей раз Ред Барона не було. І подивись по накладній, і не мучай людей. Так, значить, цибуля в нас виходить Радар, Шекспір, Штутгарт і Ромі. Сіянка Ромі, червона рання. От, ну, я так і ранню хотіла, тому що, щоб на салатик її вже поставити. От так. Тобто тут Шекспір, Штутгарт і Радар. Ну, цікаво дуже. Радар достатньо крупний сівок, такий плотненький, чистенький, от, не воняє. Перепрівшою цибулю, запаха взагалі немає, що для мене дуже важливо. Бо в тому році осінню я дуже пізно вибралася. В Липовці вже нічого не було. Я приїхала потім по справах в Вінницю і взяла, значить, залишки вже такої якоїсь мілкої, прілої, м'якої тиканки, сіянки, хто як її називає, от цибулі сівка. І що я вам хочу сказати, в цьому році в мене сама паршива цибуля за е, всі роки, оці з сімнадцятого року, що я живу в селі, це в мене була сама паршива цибуля, бо в мене вже половина її згнила, я її перебираю, перерізаю і заморожую, тому що вона не буде лежати в мене до весни. Чомусь одна цибуля з тонен-, з тоненькою такою шийкою, вона нормальна, та, яка з товстенькою шийкою, хоча вона була висохша, вона гниє. Отак, отакі справки.